Я вам запишу серію відео, не обіцяю, що одне за другим, але я вам запишу серію відео, як працюють аукціони в Америці, як працюють загалом, ну, які реалії тут. Можливо, навіть запишу плюс-мінус ціни і покажу, як підготовлені машини під продажу і яка реальність. Тобто воно все не так весело, як ви думаєте, і не все так прикольно. І я вам скажу чесно, ціни в Україні на даний момент 25-го року дуже хороші. Так що дивіться і насолоджуйтеся відосиком. Саме перша серія буде дуже коротка. Ми починаємо з Манхейму. Це один з найбільших аукціонів в Америці, один з найпопулярніших в такому чисто стилі, знаєте, іменно американському. Бачите, машина вся підготовлена. Тут випадковості не випадкові. Бачите, вони торгуються. Зразу вам показую, в чому випадковість не випадково. Да? Дивіться, яка гарна машина. Все. В чому може бути нюанс з нею, да? Ну, от, як ви думаєте, чому американці зробили іменно так, як вона зараз стоїть і виглядає, да? Є один маленький нюанс, який ніхто не знає, і який мало хто зауважить. Опа, а тепер дивіться, там, бачите, шпакля тріснута, тому він стоїть з відкритим капотом. Ну от, оце все ряди, на яких сьогодні торгуються автомобілі. Тут за сьогодні піде 2000 автомобілів. Отак от вони сидять зверху, записують вас. Можете грати руками, можете грати онлайн, можете ставити yearly bid, щоб поставити машину раніше. Можете перед аукціоном прийти, от сьогодні preview the time, тобто з 7 ви приходите, 8:30 аукціон. Це Explorer. На Манхеймі що не подобається, в них машини майже всі з висадженими акумуляторами, тому що вони в них мають GPS і ключі не прив'язані, бо була одна машина, в якої ключ був, ну, мав бути, в машині його нема, тобто хтось зробив западло. На кожному аукціоні є свої нюанси, які бажано би знати, м'яко кажучи, і воно все виглядає по-різному. Оця площадка з одної сторони, з другої сторони вона ще більша. Кількість робочих просто величезна. Ви як дилер відповідальні за все. Тобто вас можуть забрати ліцензію, вас можуть заблокувати на цьому аукціоні, на вас можуть накласти якісь штрафи. Якщо ви виграли машину, ви змушені її купити. Ну, понятно, можете за якийсь там fees відмовитися, але, ну, не завжди. Коротше, покажу вам трошки цін і після того будемо чекати наступних серій. Також тут на Манхеймі тусять продавці, вони можуть стояти біля цього. Вони можуть стояти біля того, хто читає аукціон, і казати, віддає, не віддає, продає, не продає. Якщо ви виграли машину, допустимо, цього Експлорера за 3000 доларів, вам продавець може його не продати, може запропонувати вам його, типу, там на, не знаю, На 5 тисяч підняти, на 4, ви можете з ним сходитися. Да? Ну, якщо він прийме ваш offer, ви мусите цей автомобіль викупити. Але він має час, що він може подумати. Отак ви можете працівника спитати, подивитися, що хочете. Також можете підійти собі на парковці перед тим і перевірити все, що хочете. Ну, в міру можливості. Проїхатися можете вперед-назад. Відкрили все. Лінії запускаються деколи по черзі, деколи граються всі. І от зараз буде сюди заїжджати машина. Отут ми всі будемо торгувати. Отакі монітори. Так то все організовано. За всякі хитрості розкажу потім. Машина заїхала.
Rider Fiesta Ford, new car store, trading 4.5 CR.
Explorer пішов за 4400, плюс збір аукціону за 4800. Ну і, звісно, що вам для того треба дилерська ліцензія, яке старьо продають, да? І це куплять дилери, які будуть то перепродавати по 5 тисяч в retail. Може, навіть в кредит більшість цих машин буде перепродаватися. Тут не популярно в кеш продавати машини, тому майте на увазі. Опа, недомитий. Оцей Honda Explorer цікаво, Honda Pilot цікаво, за скільки піде. Його Мекси люблять, бо там вони продаються по 7-8 кеш, і вони собі
6 kilometers in, 7, gotta be 700, young man.
Машинами зразу підмивають. Все так от виглядає. Опа. Третій Fusion, 15 рік, 125 миль пробіга. Форда 43. 4300 плюс збір аукціону, плюс пішло-поїхало. Ну, в принципі, нормально. А це площадка з другої сторони. Площадка з другої сторони. Машини, які зігралися, от виїжджають звідси, зразу їдуть справа ставлять. Якщо машина salvage, вам зразу про це говорять. Тут ще важливо clean title, не clean title. Багато нюансів, за які я вам потім якось розповім далі відео, но багато є про що розказувати. Так що дивіться, що на аукціоні, а потім якісь там договорити, дорозказати, я потім все вам пообіцяю, що зроблю. Всякі
50 Galant. 17, Mahmood. Do not wait, stars. 17, 50, 50, 50 Galant. 18, Mahmood, you almost missed it, Everett. 18, Mahmood, 18, Mahmood, 18, now 50 Galant.
Відкривали наступні лінії, там ті дві граються, а сюди вже під'їхали. Тобто менеджмент тут просто шикарний. Ну, Америка правильно поставити роботу інших людей вміє. Так якось треба дуже акуратно вам сказати, щоб не сказати прямим текстом, як я хочу. От. Ну, але, скажімо так, построїти роботників вони тут вміють. Ну, коротше, Манхейм, ви поняли, виглядає ось так. Машини бачили. Тобто можна продати все і без каталізатора, і без подушок, з маслом, яке тече. Можна замовити тут препродажну підготовку, можна сказати, менше скількох не торгуєтеся, можна віддати просто за що дають, дають тобі гроші чеком, тільки коли ти дав title. В словах, як виглядає Манхейм. Workbook — це їхні вибрані машини, то, що ми сьогодні, допустимо, дивилися. Ця от Q5, вона, в принципі, в ідеальному стані, в неї немає нюансів, дає autograde, дає, де її знайти на локації, тобто воно плюс-мінус правдиво показує. Ну от, описується, в принципі, все про машину, описується, хто продавець. Ну, звісно, що все на англійській мові. Рейтинг продавця теж описаний. Б'єте просто назву продавця в Google і вперед. Ця машина була, заводилась, їздила, все було без проблем. Єдиний нюанс, деякі машини були, що треба джампувати, одна була без ключа. Тобто, в принципі, пофоткано адекватно. Чому я так кажу? Тому що да, в подальших розповідях буде про інші аукціони. Ну, але машини конкретно на Манхеймі гірше виглядають вживу, ніж на фотографіях. Ну, не завжди це на всіх аукціонах так. Так що, от як приклад, маєте, як виглядає сайт. Ви можете поставити ставку на початок перед торгами, можете ставку поставити під час торгів і потім можете купити, якщо машина не продали за Buy It Now. Тобто сьогодні не було ціни, яка цікавить продавця, і він виставив її Buy It Now. Тобто ніхто не запропонував навіть 6 тисяч за цей автомобіль. І машина пішла, грубо кажучи, на друге коло. Можливо, if, це ви домовляєтесь з продавцем, можливо, not sold, що машина не продається ні за які гроші і йде на наступний аукціон, і можливо, що sold, вам її віддають за ту ставку, яку ви виграли. Ну, це, в принципі, стандартно, але хто не знав, то я скажу. В Манхеймі є класна штука MMR. Ви можете сюди вводити любу марку автомобіля, і воно вам дасть дві ціни. Тобто якийсь там рандомний VIN код, да, воно вам вибиває зразу машину. Тобто все, що ви хочете, воно зразу по ній вибиває. От вам ціна. Retail, тобто то, що в роздріб продаєте, і ціна, яка дилерам. Тут ще робите, допустимо, пробіг там, не знаю, 222 тисячі миль, і тоді воно вам зразу дає похибку. Дуже зручно, багато дилерів цим користуються.
Плюс-мінус, до речі, воно вгадує. Тому окей. На торгах ставки, ну, наразі не зауважили, щоб хтось підбивав. Також дивилися, допустимо, сьогодні оцей от Passat. І цей Passat мав дуже поганий зазор по водійському крилу, дві різні фари він мав. В принципі, по технічці все було окей. Тобто праву фару, от бачите, пасажирську, вона прям вживу ще набагато гірше виглядає, кривий по зазорах повністю спереді. Ну, його так підготували, в принципі, під продаж. Очікувалось по фотографіях краще, але враховуючи, що автогрейд 1,7, нічого дивного, крило можна було посунути на кріпленнях, він сьогодні продався. За яку суму не знаю, тому що ми вже, в принципі, до того часу пішли. Ну, от, в принципі, чуть-чуть вони там показують, ну, але вживу воно виглядало набагато гірше, і це набагато гірше показано не було. Ну, в принципі, десь так, але якщо ви берете repossession машини, це окей. Ну, от автогрейд 1,7, тому нічого дивного. От як вони його описали зі всім. Тобто, терпимо, скажімо так. Він код того Passat, той Passat сьогодні продався і зразу написали за скільки. Писали, по-моєму, 3800 на нього, от він проданий, 4,5 тисячі плюс комісія аукціону, тобто менше 5 тисяч виходить. Ну і от похожі автомобілі, пробіг, ну, коротше, все, в принципі, собі розберетеся, тут нічого складного немає. Функція класна, дуже зручна. Майте собі на замітку. Тобто, хто має ліцензію або хто має до неї доступ, обов'язково скачайте додаток Манхейма, скануйте собі штрих-коди на автомобілях, і воно вам буде давати цифри. І ті цифри, в принципі, відповідають реальності.